Вітаю вас, друзі, у себе на каналі. У нас з вами є такі певні питання, які, знаєте, дуже хочеться їх пояснювати і пояснювати. Тим паче, що за останні, цей тиждень, 2 тижні дуже багато подій, які, знаєте, рана шального коня по політиці. Тому давайте так, пройдемося по самим таким важливим питанням. У нас їх буде 7, я їх зачитаю і буду слухати відповідь. Я розумію, що десь хтось спантеличений, але, друзі, ми вже не перший рік у війні. Дуже хочеться, щоб це все припинилося, і давайте будемо краще діяти, аніж просто перейматися тими вигуками, які нам там диктують. І так, Трамп, які вимоги до нас, до України? Хвилинку, буду слухати важливу відповідь. Конкретно це позбавити нас допомоги, віднайти шлях для корисних копалин, щоб це було заздалегідь вигідно їм, і це на майбутнє, чомусь каже, більше, ніж 20, а то й 30 років. Тобто там буде така угода, яка буде відкривати можливості, грошовий якийсь банк, але певні умови прийнятливі тільки для них, не для нас. Всім цим вони просто хочуть зберегти свою владу, повноваження, авторитет і більш нічого. Хвилинку, мені дуже цікаво, що вони можуть запропонувати нам. Взагалі, каже, це як багно, ніде нічого не використає для того, щоб підтримати нас, а навіть будуть десь так нас цькувати і давити, щоб ми капітулювали. Але, вибачте, цього не буде так, як хочуть вони. Трамп і допомога Україні. Десь у липні даного року ми будемо шоковані подіями, які будуть відбуватися саме на арені політики Америки. Там може прийти зовсім інша політика, там можуть бути залучені ті діячі і люди, які вже неодноразово вигукували Трампу, що він співпрацює з РФ, що він допомагає, і він як певна керівна посада, така ось, яка допомагає виключно тільки їм. Для нас, каже, поки немає такої можливості, але коли пройде ще деякий період часу, тоді ще, пам'ятаю, у нас від 6 грудня був з вами ефір про каденцію Трампа. Хто не бачив, подивіться, можливо, треба його знову залити, передублювати, щоб ви подивилися. Там було все одно така інформація, що Маск піде з ганьбою, що Трампа будуть виносити, крісло буде качатися, але все одно йому будуть давати, як фраза, імпічмент і недовіра за всю його каденцію, за все, що він це наробить, і при цьому це невелика каденція, це невеликий проміжок часу, який просто покаже, яка його діяльність і яке правління йде проти тих людей, які надавали нам довгий період часу, були договори, але договори повністю перероблені і навіть Їх люди саме в Америці, вони будуть дивитися на Трампа як на зрадника. Тому там просто, вибачте, відкриті двері, чомусь знов каже Капітолій, і вийди геть, щоб тебе і не було. І зразу за цим Джей Ді Венс каже, що буде довго йти ганьбою, і люди будуть його цькувати. Але чомусь, каже, за ним саме може бути таке цькування на протязі чомусь 2 років. 2 років. Так, допомога Україні. Хочу послухати, що нам може бути з цієї сторони. Конкретно, каже, це стіл перемовин і нічого доречного, конкретного для нас. Ми можемо домовлятися з Європейським Союзом, і це варто робити. Дуже багато буде корисних порад, дуже багато буде ще перемовин і з нами, і без нас, але довкола останніх подій від кінця, каже, лютого, для нас це справжній бум, але для нас це є якась варіантність. Може відбутись так, що Джей Ді Венс піде з поста. Не знаю, час, не дається проміжок, але на невеликий проміжок часу, а далі буде цькування, і він буде, як знаєте, вимушений піти на іншу посаду. Маск, каже батько, програє по всім фронтам. Трамп також, і його бізнес впаде, як і його каденція. За ним буде вже йти відверто, ну це вже, каже, йдуть такі перемовини, це поміж собою в Америці, ким, як його замінити, і всі чекають чомусь якогось бунту. Березень, квітень, травень. Ось ці 3 місяці, вони як показові. І це будуть вирішальні 3 місяці. Після цього може піти, як кажемо, переломний момент, але це як вирішальні події, які будуть спрямовані на те, щоб відставка відбулася Трампа. Оце поки так. Далі. Так, допомога ще. Мені ось цікаво про допомогу. Супутники будуть працювати, але надаватися будуть іншими партнерами нам, тобто зйомки. Канада буде також дуже відверто нас підтримувати. Великобританія, каже, на нашому боці. Саудівська Аравія, каже. Дуже цікавий момент. У нас тут, мабуть, перемовини в Саудівській Аравії. Вони відбудуться, але не в нашу пользу, не в наш бік. Примушення, каже, для нас, для України, це як капітулювати. Наші на це не підуть.
І ще може бути так, що буде декілька разів перемовини в Саудівській Аравії. Тобто один раз, потім інший, і представники Трампа, і представники зі сторони, каже, путінської сторони, вони також привабливо домовляться про умови на деякий, ну, скажімо так, півріччя це точно. Навіть, каже, якщо їх будуть казати, що їх там немає, немає ніяких перемовин, не вірте, вони приїдуть, певним часом це все буде скриватися, цього не буде видно. Це буде змова проти нас. Між РФ і Трампом, представниками, це буде змова у тій же Саудівській Аравії. Каже батько так, Єрмак буде ганьбити всіх і кожного, коли пройде ще невеличкий проміжок часу. Відверто будуть казати, що проти нас була змова. І що у нас були такі умови, що нам, знаєте, як ніде сховатися. Тобто ніякого прикриття, ніякої допомоги. Тобто відверто зрада між одними і вимушують нас підписати ті санкції, ті угоди, дотримуватися певних оцих конкретних поетапних шагів, щоб тільки нас підставити під капітуляцію. Але, знаєте, як на сьогоднішній день ми бачимо це так, але всі ці умови пройшли ще в 2020 році, незалежно до сьогоднішнього дня. Все вже як іде курсом виповнити і примусом задавити, заставити нас. Це може вийти до одного дня, поки Китай не перейде свою межу і не буде долучатися до співпраці. І, до речі, Китай нам також буде допомагати. Так, хвилинку, йдемо далі. Так, змова у Саудівській Аравії проти нас відбудеться. Може, каже, ще бути так, що Саудівська Аравія нас підтримає, але Трамп і РФ ні. А Саудівська Аравія так. І може бути якась таємна допомога саме від Саудівської Аравії для нас, але потайки, щоб ніде ніхто не бачив. І нам це також корисно. Про копалини. Копалини, каже, це ганебний вчинок Трампа. За це він буде відповідати дуже довго. Чомусь він каже так, вибачте, але це може бути і відбутися як другий Афганістан. Це як вийти і перекрити нам дорогу. Але не бійтеся, каже, Європа все обґрунтує і прийде нам на допомогу.
Повільно, повільно, але все одно ми вийдемо з цього і будемо йти. І потайки також будемо вирішувати все напряму. Можливо, за закритими зачиненими дверями, але так варто пройти, щоб нам відбитися від них. Бо дійсно, ну, ганьба за всіми тими, хто нас оце так цькує. Йдемо далі. Так. Європейський Союз та допомога Україні. Буде цієї допомоги багато, але чомусь, каже, не на даний час, як нам цього б хотілося. Липень, і він все достовірно проявить цей місяць. Липень, але може бути так, що до липня нам буде дуже важко. І що чомусь каже, радіус траєкторії наших кордонів, він може дуже змінюватися. Хоча ми стоїмо, ми відбиваємось, але деякі, каже, політики вимагають, це політики, каже, і від Трампа, і від Мордовії, вони вимагають, щоб ми віддали їм наші областя, і тоді це може припинитись на деякий проміжок коротесенький, як заморозка, але це невигідно. По-перше, це примусово, по-друге, ми на це не згоджуємося. І навіть якщо б, каже, нас примусили, ми підписали, це не буде дійсно діяти. Це буде просто як прикриття, що Трамп казав, що я заморожу. І все, це балачки. Далі все відновиться і піде широким знов масштабом. Київ буде дійсно відбиватися з усіх боків, це вийде, але дуже важко. Просто дуже важко нам буде. Так. Китай. Які плани щодо США, РФ, Європейського Союзу? Ну, по-перше, зараз буде Китай вбачати, скільки і які в нього переваги. Вони будуть так спрямовувати свою розмову і співпрацю до РФ, щоб ті полаялися зі США. Чомусь, каже, Європейський Союз для Китаю, він бездоганний. Там дуже може пройти дуже багато домовленостей з певним часом. І вони будуть бачити, що це реально і корисно стосовно США. Вони бачать, що там нічого не буде доброго. Вони будуть як вимушено довіряти, але потайки будуть крутити своє кіно. Вони можуть відбитися від кожного, бо вони як лідери. Стримування ядерки для них надважливе. І вони будуть домовлятися, щоб ніде нічого такого не було.
І так, на майбутнє колись це казалась вже інформація, але я знову вам її проговорю. Китай буде надавати нам таємну допомогу для того, щоб ми втримались. Ну, знаєте як, без зв'язків з посередниками це таємно. Навіть не буду, це буде дуже таємно, але допомога буде. На даний момент так, на майбутнє Китай піде на РФ і відкусить собі 1/3 її території. І це буде повна ганьба для Мордовії. І відтоді увесь циклічний оборот піде інакше. І для нас з того часу, але це перемовини, усі ці таємні перемовини стосовно Мордовії, вони будуть відбуватися, друзі мої, десь з 2026 року. Для нас це важко, але варто пройти. Тільки з того часу і буде, як ми кажемо, такий неперевершений переломний момент, тому що Китай буде повільно піджимати, провокувати і віддаляти РФ від себе. От тоді, каже, Путін не буде боятися, але, вибачте, все одно. Ми вистоїмо, але багато кризів ще буде. Багато, але ми вистоїмо. Так, що ще? Так, Канада між конфліктом США. Канада буде стояти на своєму. Може відбутися така ситуація, що Канада буде відправляти наших людей, тобто, знаєте, знов до себе додому, тобто відмовляти їм у допомозі, у документації. І це також може відбутися і у США. Ми можемо поговорити, але на даний момент це будуть тільки розмови. І як я вам зараз кажу, це просто розмови, це діалоги ведуться. Але не факт, що воно ось-ось і вийде. Ні. Якщо це б відбулося в США, це була б дуже велика ганьба саме за Трампом. Канада може тільки побоюватися і, знаєте, трошечки десь страхувати себе. Виключно, каже, саме свої інтереси. Вони можуть довго отримувати документи, щоб не давати на перевірці, але до кінця цього року ця ситуація може вчухнути і тоді трохи видихнути, тобто з полегшенням. Але можливість отримання деяких документів, вони будуть дуже довго тривалі, будете нервувати, але вийде, вийде.
Ще може бути так, що Трамп буде вимушувати наших людей покинути їх територію цькуванням якимось, як мігрантів. Отак от. Це може бути поки розмови, як ультиматуми, погрози. Можливо, і поїдуть, але не на даний час. Не на даний час. Так, далі. Що буде далі зі Старлінком? Це дуже багато, до речі, питань було. Вімкнений буде працювати, але багато буде допомоги поміж інших держав. Нові ідеї, нові розробки. Важче чомусь каже, але буде працювати, буде працювати. Десь буде декілька альтернатив і варіантів заміни Старлінку. Один, каже, може відбутись такий день у нас. Це, як знаєте, дуже великі перебої. Десь працює, десь вимикається. Це буде умисно зроблено, але щоб його вимкнули повністю, то, каже, буде бідою для побояться, каже. На деякий там відрізок часу, можливо. Але, я не знаю, але, каже, після того буде самому Трампу, не Трампу, а Маску гаплик. Ну, якщо так відбудеться. Все одно, каже батько, ми цю може перейдемо, підемо далі, а ось у майбутньому Мордовія, вона понесе дуже великі збитки на всіх фронтах, але це пізніше по рокам. І Китай забере в 20 разів більше, ніж вони думають. Ніж вони думають. Дуже багато заберуть. Так, на даний момент вроді відповіла на такі важливі питання. Не хвилюйтеся, вийдемо все одно, скільки стоїмо, поборемось. Все буде добре. Друзі, якщо вам цікаві якісь теми питання, залишайте під цим відео ваші коментарі, буду виходити і озвучувати вам усі теми. Кому потрібні книжки, будь ласка, звертайтеся, вони в мене стоять позаду, дуже цікаві, дуже корисні, дуже цікаве вчення. Розвивайтеся та вчіться самі. Кому цікава консультація, чекаю вас. Всім гарного дня, до зустрічі!